Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – мистецтво та здоров'я. Перлиною народної творчості України є Петриківський розпис, який було включено до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Петриківський розпис славиться вишуканими візерунками, насиченими кольорами, споглядання яких сприятливо впливає на людське здоров'я. Перед вами картина, виконана в стилі петриківського розпису. Придивіться уважно до цієї картини. Погляньте деталі, які намалювала художниця. І пропоную придумати уявний діалог равлика та фантастичного птаха на, на картині. Як ви гадаєте, про що б вони могли спілкуватися? Покращити свій настрій, заспокоїтися допомагають релакс-розмальовки, наприклад, за мотивами образів петриківського розпису. Перед вами е, два зображення, одне чорно-біле, друге розмальоване, кольорове. Скажіть, будь ласка, яке з них вам найбільше подобається? Яке, які емоції викликають ці два зображення? В петриківському розписі існують замкнута і відкрита композиції. Ознаки замкнутої – це чіткі межі. Перед вами замкнута композиція. Відкрита ж композиція не передбачає чітко окреслених меж, так як на картинці. Ем, взагалі існує дуже багато елементів петриківського розпису, але пригадаємо, будь ласка, основні. Це цятка, якою можна виконати або калину, або горобину, або інші ягідки, зернятко, горішок, цибулька, це основа квітів, і, звичайно ж, як на мене, то найважчий – це перехідний мазок. Композиції з основних елементів петриківського розпису можуть бути такими, якими представлені на малюнку. Подивіться, будь ласка, якими варіанті, скільки варіантів квітів можна зробити перехідним мазком. Подивіться, які листочки, які е, ягідки.
Для того, щоб намалювати таку вишукану роботу з безліччю дрібних деталей, нам потрібно з вами спеціальний інструмент. Унікальний інструмент – петриківський пензлик, якого, який робиться з ворсу котика, палички та нитки. Ви знаєте, що якісні і корисні продукти, вони важливі для нашого здоров'я. І створити композицію можна не тільки за допомогою фарб і пензлика, і паперу. Можна, звичайно, створити композицію так, як створила це художниця Тамара Бондар. Тому у вільну хвилину, коли у вас буде вільний час, спробуйте зробити схожу композицію з овочів та ягід. Сфотографуйте і відправте мені. Мені буде дуже цікаво подивитися на вашу творчість. Отож, для сьогоднішнього уроку підготуйте, будь ласка, паперові е, тарілочки однотонні. Якщо ж, звичайно, у вас немає, не знайдеться вдома паперових тарілок, то пропоную просто взяти папір. І, звичайно ж, фарби, пензлики і олівчик. Сьогодні пропоную вам виконати е, один з варіантів. Ну, якщо немає тарілки, то можете просто композицію в колі намалювати і проявити всю свою творчість і фантазію, і намалювати свою особисту, красиву, прекрасну, навіть, <laughs> навіть прекрасну композицію. Ну, ось такі варіанти я пропоную, а ви можете виконати свою композицію, яка вам більше до вподоби. Тому бажаю вам творчих успіхів і фантазії. До наступних зустрічей!